У День захисника та захисниць у Кропивницькому ліцеї «Сокіл» учні дев'ятого, десятого та одинадцятого класів взяли участь у забігу, який назвали «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Праворуч! Бігом! Руш!
Бігали на шкільному стадіоні.
Присвячений саме пам'яті наших випускників колишніх навчального закладу, яких п'ятнадцять загинуло, значить, початку, значить, війни, значить, і з дві тисячі чотирнадцятого року, і більше всього це дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять четвертого року. Один із вчителів, який пішов добровольцем на фронт, Дмитро Сінченко, воював в добровольчій армії і трагічно загинув під час того, коли визволяли із поля бою своїх побратимів.
Учасники акції тримали прапори з написами назв бригад та військових частин, в яких служили колишні учні ліцею та батьки ліцеїстів. Олександр Антоненко зі стягом військової частини батька, який був у полоні з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року.
Я беру участь в цьому забігу за свого батька, який нещодавно повернувся з полону, і за всіх тих, хто ще там перебуває. п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Розвідник. чотирнадцятого вересня він звільнився і позвонили, що він вдома. Ми жили в Херсоні, нас окупували в перший же день.
Зі слів директора, до акції долучилися майже сотня ліцеїстів та кадетів. Бігли один кілометр.
Я вшановую пам'ять свого загиблого тата, який пішов добровольцем і поклав своє життя за незалежність України. Через одинадцять днів буде два роки, як його не стало.
В першу чергу я біг за свого батька, який зараз служить, захищає нашу державу в складі двадцять першої окремої бригади Національної гвардії України. В другу чергу за наших випускників, які з перших днів повномасштабного вторгнення почали віддавати свої найкращі роки життя на захист нашої України.
Акцію «Шаную воїнів, біжу за героїв України» у ліцеї планують зробити щорічною. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.